Всім добрий день! Сьогодні хочу показати вам гриби, які насобирав мій чоловік. Він дуже любить збирати гриби.
Поїхав по пісок, а набрав грибів.
Грибник у нас він такий заядливий. Значить, почався сезон грибів. Білі гриби в наших лісах. Ось такі. Значить, тут є різні. От, є ось такий, бачите, дивіться, ось моя рука і гриб. От. Ми гриби сушимо на зиму, закриваємо в банки, консервуємо. Ну і, звичайно, що деякі відкладаю і в морозильну камеру трохи покладу. Ось, дивіться, які грибочки гарні. Бачите, отак з рукою вам, щоб ви бачили, яких сьогодні насобирав. Були дощі, от, трошки ростуть гриби.
Не заядливий, а любитель.
Ось такі, дивіться, які гарненькі, тугенькі всі білі грибочки. Ось. Всі гарні. Так що, хто любить збирати гриби, можна їхати в ліс по гриби. О, дивіться, який пеньочок гарненький.
Там знизу ще гарніше є.
Те, що треба. Знизу, каже, є ще гарніші.
Виклажуй на стол.
Ось, дивіться, який грибок.
Там як намальований є.
Дуже гарненькі, тугенькі, всі рівненькі. Ох, які грибочки. Бачите? Ну, він <coughs> бере тільки білі, в основному білі. Для нього гриб – це білий, це гриб. Ще маслюки, буває, бере, але сьогодні тільки такі насобирав. О, бачите, який ось грибок. І ось ще один достану зараз. Гарнючий.
Там як намальований.
О, гарненький, бачите, який. Є грибочки, так що, хто любить гриби, знов складаю в відро. От. А це ось тут вам зараз покажу гриби ось які по найбільші. Ось які шапки. Оці старіші, ці будуть на просушування, просушимо. От, бачите, які ось великі поросли. Гарні. Тут ось обламався грибок. Ось його частинка тут обломана. Ось так. О.
Так що такі гриби в наших лісах, Київська область. Можна їхати і далі робота буде, що робити цим грибам. Білий гриб. Дуже смачний і в консервації, і засушений. І можна приготувати любу страву.
Запашний.
І запашний, підказує мій чоловік мені. Ось так. Сьогодні у нас гриби. Дякую всім і гарного дня!